Ану, признавайтеся, є ще такі люди серед вас, козоводи мої любі, які ніколи в житті ще не витоплювали лой, а можливо, навіть ними не користувалися. Я так міркую, що є. Чому? Тому що я сама не з першого року козоводства почала цим займатися. Спочатку цей продукт, цей чудо-продукт ми просто викидали. Да, зараз це звучить якось неестественно, але таке було. І що тут скривати? Але коли я дізналась про нього, коли я навчилась це робити, виявилося, що це дійсно чудо-продукт. Це без слов, розумієте? Це альтернатива дуже багатьом аптечним лікам і навіть краще. Що для цього потрібно? Сьогодні покажу вам, як це правильно робити, для того, щоб, якщо раптом ви ще не наважились, щоб наступного разу у вас навіть думки не виникало його викинути. По-перше, нам потрібен лой. Лой нам потрібен гарної якості, чистенький, сухенький. Знімаємо обережно з туші, бо бувають такі випадки, там то печінку жовч починають вирізати, потекла десь кров, то ще щось. Бажано, щоб лой залишився отаким чистим. Зрозуміло, що в ньому є свої прожилочки, такі як сосудики кров'яні, але до цього ми трішечки пізніше повернемося. Ось так на око, да, зрительно, лой повинен бути блискучим, гладесеньким, ідеально чистим. По-друге, лой не можна мити. Лой повинен бути сухим для витопки. Якщо сталося так, що ви сьогодні, наприклад, у вас забій, але вам ніколи займатися цим лоєм, До речі, зіпсуватися він може дуже швидко. Тому, якщо ви не плануєте сьогодні ним займатися, відразу, тільки трішечки він вихолонув, шевелимо прямо в тазіку, куди знімали, так? Тільки трішечки вихолонув, складаємо у пакуночок, чи у пакетик, чи в що-небудь, щоб герметично можна було закрити. І заморожуємо. Заморожувати можна. Коли надумаєте, коли буде час, тоді виймаємо з морозилки і даємо йому розтанути в холодильнику, не у воді, не на теплій там батареї, ні. Розморожуємо в такому випадку під, ну, естественно, окружаючою середою. Все. Жир маємо чистесенький, гарнесенький, або свіжий, або правильно заморожений і розморожений. Тепер починаємо його нарізати. Значить, дивіться. Нарізаємо, нарізаємо, да? Ну і, наприклад, бачимо ось отакі судинки. Це нічого страшного, абсолютно. Але, ось зараз навмисно вам покажу. Але якщо ось є отаке вкраплення, то від нього потрібно позбутися. Просто не шкодуючи, беремо і все це відрізаємо геть. Це сосудик, судина. Але він нам не потрібен. Все, прибрали. Нарізаємо. Як нарізати? Намагаємося нарізати однаковими приблизно за розміром частинками. Для чого? Для того, щоб рівномірно відбувалося витоплювання жиру з нього. Зрозуміло, що буде десь якийсь шматочок більший, десь менший. Ну, я маю на увазі, щоб не було такого, що кой-яке отак от зараз жир, він же ж має різну свою товщину. І є частини, які ось отак виглядають, да, як монолітний жир. А є отака сіточка. Ось, розумієте? Яка світиться наскрізь.
І тобто, якщо ви отак кинете, да, то оця сіточка витопиться швидко, а ось отакий кавелик буде дуже довго витоплюватися. І ця сіточка або прийдеться вам викидати недотоплений жир, або ось оце вже почне пригорати. Тому і намагаємося нарізати приблизно однаковими шматками. Більші чи менші, але щоб вони були плюс-мінус одного розміру. Нарізаємо і відправляємо в тазик. Після того, як нарізали, беремо посуд. Посуд повинен бути якнайтовстіший. Добре для цього підходить чугунок, вутятниця, хто як називає. І закладаємо сюди наш порізаний жир. Так будемо його називати, тому що то ще не лой. Закладаємо жир, ставимо на мінімальну конфорку, на мінімальний нагрів. Чи то у вас газова, чи то у вас електрична, чи індукція, без різниці. Але це повинно відбуватися ледве-ледве-ледве. Якщо тонкіше у вас дно, бажано ще підставити розсікатель на конфорку. І постійно помішуємо, нічого сюди не додаємо. Ніякої не водички, нічого. Постійно помішуємо. Чому? Тому що поки почне витоплюватися, може почати прихвачуватися до дна. Кришкою накривати не можна. Помішувати потрібно досить частенько, особливо в перший час. Чому не можна накривати кришкою? Тому що всі ми знаємо, хазяїчки мої, що коли якась ємність накрита кришкою і там відбуваються процеси нагрівання, то що автоматично на кришці збирається конденсат. Що таке конденсат? Це вода. Що таке вода на кришці? Куди вона буде діватися? Правильно, вона буде крапати ось туди вниз до жиру. І це недопустимо. Не повинно бути в лої ніякої води. По-перше, він буде гірше застивати, він відшарується. Коли ви потім розільєте його по баночкам, якщо буде вода, то вона відшарується і жир застигне у вас зверху в баночці, а вода ота буде знизу окремо. Ну і по-третє, ви цим самі автоматично портите свій продукт кінцевий. Тобто ніякої води, ніяких кришечок. Ось саме цьому я сказала, що жир не можна мити. Все. Частенько підходимо, помішуємо, слідкуємо, щоб ніде нічого не пригоріло. А тим часом, поки перша партія шквариться, нарізаємо далі жир. Ну, а далі беремо ємності точніше, що ми будемо наливати. Я буду наливати ось в такі харчові відерця. Не плавляться, не розплавляються, нічого подібного з ними не стається. Вже випробувано і не один раз. Вони півлітрові, вага виходить десь 400 з чимось грамів. Обов'язково такого плана дрібненьке ситечко. Можна брати стекляну, скляну баночку. Тут уже як ви забажаєте, туди можете і зливати. Ну і половник, звісно. І на отакому етапі вже, коли наші шкварки повністю вільно плавають, ви вже бачите велику кількість жиру, можна починати відбирати. Не повністю, не досуха. Видно, так видно. От беремо і відправляємо сюди.
Нагадую, добрий, гарний жир повинен бути прозорим. Якщо сюди потрапить вода, він не буде прозорим. Він буде мутним. Якщо тут будуть частинки судин, як я вам показувала, які містять кров, то також не буде прозорим жир, а буде з примісями крові. І викидаємо назад сюди. Ось у мене тут ця мисочка, про що я вам розповідала. Все, це зараз відставляю. Відставляю туди, де воно буде вихолоняти. А сюди наступну. І так відчерпуємо жирок. Мені, наприклад, в таких ємностях зручно продавати. Чому? Тому що вагу я знаю. По-перше, не б'ється, ну, в смислі, це не скло. По-друге, якщо треба віддати з коробочкою, то я просто відмінусовую 30 грамів. Хоча я промаркировую зарання, як захолоне, закриваю кришечкою і все це підписую. Вага такої коробочки складає десь 20-21 грам. А якщо накрити кришечкою, то виходить 28-30 грамів. От я відмінусовую 30 грам, прописую вагу і вже в такому вигляді потім прибираю. Чим зручно? Зручно можна віддати так з контейнером. Якщо, наприклад, відправляти по новій пошті, і ви боїтесь, що цей контейнер може тріснути, то з цього контейнера дуже добре достається. Можна дістати і відколоти частину ножем вже на дощечки. А якщо, наприклад, розливати в півлітрові скляні баночки, то звідти не дістанеш. В цьому мінус баночок.
Я відібрала три таких контейнери. Жирок тут ще є, але мені потрібно, щоб далі продовжувало витоплюватися, бо це ще не шкварки, тут ще можна витопити. Тому я залишаю частину, добре перемішую і все, і далі залишаю топитися. От тепер дивіться, я хочу так, щоб показати усе. Так. От бачите, навитоплювалося знову скільки жиру, а це вже починає жовтіти, вже білого немає. От оце все. Тим паче, якщо ви хочете, щоб ваш продукт був дійсно корисний, то до жовтого його не засмажуємо. Лой повинен бути ідеально білий, в гарячому вигляді прозорий, а у холодному, в застигшому, білий, ну ніяк не жовтий. Якщо ці шкварочки залишити ще, з них, можливо, трішечки щось і витопиться, але воно вже буде жовте. Все, я вибрала до кінця жирок, на дні там, може, ще трішечки є, але газ вимкнула, і оце вже все йде, на викидування. Тобто далі його не можна топити. Ну, можна, то й можна, але сенсу від цього не буде ніякого. І за тієї утятниці в мене вийшло 5 ось таких півлітрових контейнерів. Все, тепер залишаю, нехай повністю вихолоняє, а вже як захолоне, тоді накрию кришечками, зважу і приберу в морозильну камеру. Тому, якщо у вас є лой, якщо ви тримаєте козочок, то топіть, користуйтесь самі і допомагайте своєму оточенню.